Не вклався в термін – отримай штраф. Підприємства, які отримали дозвіл на проведення земляних робіт в Ужгороді та не довели справу до кінця, вже зовсім скоро будуть сплачувати штрафні санкції. Такий механізм покарання нині розробляє юридичний відділ Ужгородської міської ради. Адже на останньому засіданні виконкому мер міста Богдан Андріїв висловив претензії через невчасне і неякісне виконання даних робіт. Деталі у наступному сюжеті.
Перекопано землю. На трьох вулицях Ужгорода «Закарпатгаз» проводив заміну газопровідних мереж. Роботи виконали вчасно та дорожнє покриття ще не відновлено. Тепер підприємством займаються контролюючі органи.
Три питання залишаються на контролі. Зараз підійдуть працівники муніципальної поліції щодо складання протоколу на адмінштрафування. Будемо працювати щодо забезпечення відновлення дорожнього покриття.
За словами директора з капітального будівництва ПАТ «Закарпатгаз» Євгена Полоницького, підприємство завжди вчасно виконує свої роботи. Вони нарікають на підрядників, які чомусь затягують відновлення асфальтного покриття.
І на спеціалізовані роботи ми винаймаємо організації, які вміють це робити. Наскільки мені відомо, то роботи по Панькевича 6 виконані, по Борканюка виконані. Що стосується Висока Кринична перехрестя, ми 29 числа закінчили там роботи свої і надіслали листа на шляхово-експлуатаційне підприємство, щоб вони виконали ці роботи. Чому вони досі не виконали, сказати не можу.
Роботу, вони не повинні заключати з нами угоду.
Заступник генерального директора ПАТ «Закарпатобленерго» Олександр Білик зізнається, що у минулому році були випадки, коли Ужгородська міська рада виносила скарги підприємству, хоча відповідають за відновлення покриття підрядники.
Я працюю так. До нас зверталася міська рада по мінімізації термінів відновлення дорожнього покриття. Компанія прийшла до висновку, щоб мати у своїх угодах по виконанню відновлення предоплати по тим компаніям, які відновлюють це дорожнє покриття. Компанія по відновленню може приступити на цей період раніше. Вона відновлює, надає акти і знову ми маємо предоплату. Це скоротило десь в районі до 2 неділь терміни виконання.
Ті, хто не вкладається в терміни земляних робіт, мають сплатити штраф.
Наш відділ проводить раз у квартал. Ми проводимо аналіз всіх проведених робіт, земельних робіт по розриттю. От, і дивимося, де не проведено відновлення, ми складаємо адміністративний протокол. Ну, штраф іде відповідно до статті 152 Кодексу адміністративних правопорушень від 850 до 1700 гривень.
Дозволи на проведення земляних робіт виконавчий комітет Ужгородської міської ради продовжує надавати, але запевнили, що відтепер будуть набагато жорсткіше контролювати цей процес.
Мною дано доручення Департаменту правового забезпечення розробити механізм фінансових санкцій до Цих компаній, які проводять відновлювальні роботи, якщо вони це відновлення проведуть неякісно і невчасно, в термін, який прийняв рішення виконавчий комітет.
У юридичному відділі Ужгородської міської ради кажуть, що вже працюють над цим питанням.
Дійсно, Богдан Євстафійович дав доручення щодо розроблення пропозицій якимось чином притягувати до відповідальності порушників у частині накладення штрафу за невчасне відновлення покриття після проведення земляних робіт. Тобто замовники до нас звертаються, вони роботи роблять, ми їм надаємо дозволи, а потім так вони десь лишають територію неприбраною.
Юристи запевняють, на все про все їм необхідно щонайменше 2 місяці, після чого запрацює жорстка система штрафів.